Розбиті свіжими прильотами будинки, безлюдні вулиці, по фону постійна канонада. Так зараз виглядає Нью-Йорк, невеличке селище навпроти тимчасово окупованої Горлівки. Саме над Горлівкою у відносно безпечній для себе зоні російські літаки скидують коригуємі або прості авіабомби вагою від двохсот п'ятдесяти кілограмів вибухівки і до півтонни, які потім долітають до Нью-Йорка.
Їхня тактика, вона доволі подібна. Ми це вже бачили в Попасній, ми це вже бачили в Бахмуті, коли послідовно вулиця за вулицею знищуються будинки. Але одна справа, коли в цих будинках вже нікого немає, зовсім інша справа, коли в цьому селищі залишається близько тисячі мешканців, в тому числі діти, і їхній вплив саме на цивільне населення, він найбільш трагічний.
Люди гинуть?
Безумовно, ну, я не скажу, що щодня, але щотижня, як в Нью-Йорку, так і в Торецьку, є загиблі та поранені серед місцевих мешканців.
Нам навіть показують фрагменти системи керування такими боєприпасами.
Щось важке і щось те, що руйнує е, нашу інфраструктуру.
Невдовзі, працюючи з вояками на позиціях за Нью-Йорком, ближче до окупованої Горлівки, стаємо свідками чергового авіанальоту. А через декілька секунд вибухає ще один боєприпас. Це схоже застосування було вже чи ракет, чи бомб авіаційних. О, снімі! В іншому, це відносно стабільна ділянка фронту, де росіяни, отримавши відсіч при перших спробах наступів, за рахунок місцевості та налагодженій обороні, Нью-Йорк відносно невеликими силами ефективно прикриває значну ділянку фронту.
Вони бояться е, завдавати нам якусь шкоду, е, втрачати людей, штурмувати. Ми свого часу, у нас завдання зараз це оборонний бій, тому ми знаходимося в обороні, ну і доволі вдало. Якщо ми отримаємо ці позиції, а ми їх ну, отримаємо вдало, то ми, можна сказати, мінімізуємо е, кількість людей, які знаходяться зараз е, на лінії фронту. Це по-перше. По-друге, позаду нас знаходиться населений пункт Торецьк. Він дуже важливий як е, розв'язка, транспортна розв'язка, логістика. Вот. І е, втрата Нью-Йорка – це прямий вихід на Торецьк, плюс далі Константинівка.
По піхотинцям періодично прилітають міни, їх обстрілюють із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Вони відстрілюються, але в цілому для підрозділу, що зараз захищає Нью-Йорк, це умовно спокійна ситуація. Ці чоловіки пройшли найзапекліші битви Донбасу.
Тут, так я вам скажу, слава Богу, така більш тихіша позиція.
А як в- взяти от Дружба останній раз, ну, що були Бахмут. Я двадцять шість коробів вистрілював за день, то виходить дві тисячі шістсот патронів. Це є прикриття.
Володимир Кулеметник зараз стріляє з Браунінга п'ятдесятого калібру. До того працював на його радянському аналогу кулеметі Д Ш К. Дашка, як кажуть армійці. Каже, добре, що перейшли на західні кулемети.
Я не знаю, як дашки, чому вони клинять. От, скільки я не стикався, навіть із ен зе їх привозять, що то їм не вистачає. Із трьох одна може толком працювати, або треба за ленту тягнути, або ну, не, не то. Далі, це більш високоточно.
До того досить стриманий і неговіркий чоловік розкривається. Схоже, про кулемети Володимир може розповідати довго.
Ствол, ствол міняється собі елементарно. Чук, виняв, як то кажуть, знаєте, як то кажуть, «Жигулі» і іномарка візьмемо.
Так.
Там треба дверці чуть ли не ручку одривати, а там тик, і воно і так само тут. Чуть одвів, ствола однією рукою вийняв. Все.
Поряд з Володимиром вартує Олександр на псевдо Італія. Італія, якщо побачить ворога, буде коригувати Володимира з його кулеметом. Питаємо у Олександра, чому такий незвичний позивний.
Повномасштабно застало в Італії.
Ага.
третього березня приїхали, четвертого були в воєнкоматі. І огонь сюди.
Олександр пройшов найважчі бої за Луганщину, коли росіяни в перші місяці перли вперед, незважаючи на втрати. А потім важке поранення ніг, майже річна реабілітація, і Італія знову на нулі.
Перше було Попасна, потім Золоте, потім отримав поранення і вернувся зараз після поранення.
Саме такі досвідчені люди та підрозділи зараз боронять Нью-Йорк, а з ним і весь цей важливий напрямок. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.